Фанати Дивних див вигадали теорію, за якою нас чекає дев'ята прихована серія з зовсім іншим фіналом. Називається вона Conformity Gate, і згідно з нею, весь цей час насправді всі герої знаходилися в розумі Векни, він їх контролював і створив ілюзію, в якій вони живуть. У цьому відео я зібрала декілька найцікавіших. Герої постійно ламають четверту стіну. Наприклад, Лукас дивиться у камеру і каже: "Не знаю, як ви, але я не вірю у співпадіння". Генрі розмовляє з дванадцятьма дітьми, але дивиться також на нас. До речі, про дванадцятку. Саме з такою кількістю людей розмовляє Віл, коли каже, що він гей. Фанати кажуть, що і там, і там дванадцять людей, тому що насправді розум Векни і Віла весь цей час був пов'язаний. Не сходиться багато спогадів, наприклад, Джойс не пам'ятає, що її сину було дванадцять, а не одинадцять, коли його викрали. Та й сам Віл під час свого комінгауту каже, що вони з друзями любили пити мілкшейки у Мелверса, хоча вони не могли їх там пити, тому що вже декілька десятиліть цей магазин їх тупо не продає. Куди поділися всі демогоргани і інші тварюки з вивороту? Чому вони вирішили киданути Векну в його фінальній битві? Речі про фінали. Сам випускний — це взагалі якийсь треш. Почнемо з того, що всі вдягнені в помаранчевий, хоча колір школи, який мав тоді бути, це зелений, що підтверджено брошурою і тим, що писала Ненсі. А помаранчевий колір — це якраз той, який був популярний за часів Векни. Це його теж улюблений колір, який ми можемо знайти в інших місцях. Майка килим змінює колір з блакитного на помаранчевий. Поза, в яких всі сидять, теж нагадує позу Векни. Наприклад, футболка Дастіна — це взагалі окремий треш. Я не вірю, що чувак, який хоче зробити щось для пам'яті свого найкращого друга, просто бере і лажає так з символами, які там були. Сам Netflix дуже жорстко тролить фанатів. В своїх біо вони пишуть I believe, тобто фраза, яку пишуть фанати в коментарях. Також докопалися до якогось промо-відео, в якому начебто сказано, що сьомого січня вийде ця таємна серія. Тому що ну немає таких співпадінь, що дівчина сидить на фоні саме Stranger Things. Але, якщо чесно, це просто відсотків двадцять від того, що я накопала. Фанати аналізують все, навіть з якої ноздрі саме тече кровава сапля героїв, коли вони використовують свої сили. Або чому вона не текла, наприклад, у одинадцять в останній серії. Кажуть, що насправді видіння Майка з прощанням з одинадцять це теж був глюк Векни, який весь цей час був живий, що доводить предмет з фанатського набору, на який, якщо посвітити ультрафіолетом, показує Векна lives, тобто Векна живий. Чесно, або ця серія таки вийде, або це була просто найбільша фанатська шиза з часів Gravity Falls, але вони хоча б знали точно, що вони щось шукають. Слава Богу, що завтра вже сьоме січня.